Що може краще доповнити схід сонечка та зробити настрій птахів, як не знищена на світанку штурмова хробача колона техніки. Он там детонує танчик, що очолював цю непрохану делегацію. Так-так, херсонська указка знайшлася. Дистанційне мінування, на якому я постійно акцентую увагу, на даній ділянці завчасно здійснено казаками Ахіллеса. Красавчики. А вже зупинений штурм спільними зусиллями пілотів FPV Ахіллеса та птахів Мадяра був перетворений на згарище. Раз, два, три, чотири. Ну та й пехнувша там далі на міні п'ята одиничка. Хробаки у захваті. Послухаємо нічний коментар хробачого воєнкора Романова. Він красномовний на диво.
Друзья, Романов, как вы знаете, был сейчас на северном направлении, то есть в Харьковской области. По моему мнению, субъективному, самое горячее в настоящий момент направление. Ну и я думаю, что это не только по моему мнению, оно реально там очень жарко, Глубокое, там за ним Липцы. В Липцах, с Липцов действует команда небезызвестного Мадяра. Действует очень активно, то есть все, что было на крынках у нас, то есть это минирование дорог постоянное, вот, просто постоянное минирование дорог, постоянный контроль пространства. Это все сейчас есть непосредственно на глубоком с направления Липцов, и вглубь к нашей границе это тоже есть, конечно. Вот, там сложно, там тяжело. Естественно, есть ретрансляторы противника висят на крыльях. Вы знаете, у нас не хватает очень, у нас упущение, на что противник нас делает сейчас, на голову просто. Он работает на голову дальше нас своими FPV, как FPV с обычного уже приемлемого типа, так и FPV крыльев. За счет чего он работает гораздо дальше, чем мы, и ему зачастую какие-то складки местности нипочем. За счет того, что у противника очень много ретрансляторов на крыльях в том числе. Вот FPV очень много летят, но буквально каждые пару минут. Каждые пару минут летят FPV противника, то есть там бесконечное количество FPV, сумасшедшее. Вот, высокая очень активность, а по ночам еще, ну, и работают, естественно, Баба-Яга противника, и FPV летят не только на, допустим, в Харьковской области, они летят активно и на приграничье Белгородской области, и Баба-Яга летает на приграничье Белгородской области, очень активно там.
Значит, Волчанск — это самое, наверное, сейчас все то, о чем все сейчас думают, говорят. Волчанск идет активнейшее наше наступление. И суть хочу отметить, что очень высокая цена у Волчанска. Очень высокая будет на выходе цена у Волчанска. То есть летит что-то. Цена уже достигла треть Авдеевки, чтобы вы понимали. Противника мы там тоже нормально, я очень активно опиздюливаемый, он опиздюливается, но очень большая цена у Волчанска сейчас. Противник знает о нас практически все. Мы знаем о противнике практически все. Вопрос в том, что мы не можем про это применять оперативно эти знания. Плюс в том, что противник точно так же не может применять эти оперативно, те же знания нас также оперативно. То есть одни и те же проблемы.
Ну-ну-ну. Запиздівся в трьох соснах.
Вот.
Це ми про вас знаємо, не зволожуйтеся. Передивимося смачну харківську піздюліну від пілотів Ахіллеса. Падабум! Добре. Добре в дупу зайшли одному з того штурма. Тікають хробаки. Правда, не всі. Не буду той штурм повністю розбирати. Дві одинички з них спалили ми, то їх і покажу. Оцю класно гепнули козаки 92-ки. А мені вам багато чого треба показати. Щоб суботній звіт був сочним. Ось цю халеру і цю халеру зараз швиденько покажу, як відпрацювали з тої колони штурму, та й подивимося все інше. Дрон FPV вже тут. Зверніть увагу на його розміри з бойовою частиною, співрозмірні з люком. Бульк! Пішов відлік. На-на! Суперово. Гепнуло. Повторчику детонацію. Очима пілота FPV команди Кліма, Тим, Птахів.
Так, бачимо, що зайшли в люк. Є детонація, взрыв, є пізда повністю. Все.
Туго маш, паскуда. Добре зайшло. Йдемо далі. Зараз розігріється, за пару хвилин почне детонувати, бо вони всі повні на штурм гребли. Що там з іншим? Ось. Тепер до цього. Але швиденько. Для початку занурення очима пілота. І бульк.
Бок.
Да, хлопці, це ми зайшли.
Ну, а тепер зовні. Он дрончик прямує. І ниряє. Добре. Джага-джага! Файн. Після глибокого занурення завжди файн. Чекаємо, коли розгориться. А то буде дуже швидко. Десь так приблизно. Горить один, горить другий. Картина маслом. Горить третій, підпалений козаками Ахіллесом. Горить четвертий. Штурм закінчено. Особливо хочу підкреслити і подякувати за винятково якісну роботу пілотів Мавіків, птахів Мадяра, котрі беззупинно фільмують всі події, що відбуваються, своєчасно патрулюючи, повідомляють і є справжніми нашими очами. Також дякую козакам з 92-ки, що продовжують регулярно, дистанційно мінувати потенційні проходи хробачих штурмів. Це єдиний вірний шлях для їх локалізації, як то кажуть, і зупинки. Отак воно пехкало. Коротше, ще довго, бо БК у них було до хрена. Пішли гледіти на інші вйо птахів. Але тут картина маслом, всі п'ять до ряду. Чадять пада! І детонують методично. Добре. За декілька годин то вже брухт. Раз, два, три, чотири. Перший, четвертий, 92-ка. Другий, третій птахи. Танчик. Ось танчик. Ще курить. Це п'ятий на міні здувся. Опа! Ще одна залупа. Ось і шостий. Маємо що попрацювати. Ходім ближче. Дрон вже тут. Це ціленький бетер. Зараз ми в нього зануримося. Камульом. Беф.
Бачили, залетіли чітко в люк, детонації.
Але того мало. Заряджаємо запалювальний боєприпас і повторно пілоти Кліматим глибоке занурення здійснюють.
Це вже добре. Зараз буде діло. Дуже гарно зберігся той бетер, от місце вибуха. Воно його зупинило, але не знищило. Ось дрон. То є занурення номер 2 запалювальним боєприпасом терміт. Гарне влучання. І зараз піде кипяточок по трубам. Той бетер потихеньку закінчується. Перемотаємо. Отримуємо задоволення від якісного займання термітом. Ті запалювальні боєприпаси роблять 30% цілей. Довожу до вашого загального відома. То їх треба поширювати і давати можливість хлопцям працювати з хорони робочих екіпажів, недобиту техніку. Цей бетер до вечора чи через ніч був би втягнутий, він повністю ціленький. А тепер лишиться тут на згадку про те, що хробаки пробували штурмувати. Подивимося трохи далі. Але це не такі хрустики, як на кринках були у ВДВшників хробачих. Вони після детонюрина не стають кольору тунца, не рожевіють. Але горять так само. Ось на міні він тут роззувся, зупинився, а далі вже діло техніки. Дрону треба йти на змінку, але детонюрин ми все рівно здалеку побачимо. Ну, тепер на відтяжці вже спостерігаємо детонюрин натуральний. Ух, добре. Гепає. А танчик згорів. А бетер гепає. Шостий. Гарно день почався. Не останній. Коротше, цей теж втомився та й закінчився. Йдемо далі. Такий гарний анклавчик утворився. Багі, багі, пікап, вантажівка, вантажівка, багі, танчик, бетер. Хробачня нова. Заїхала свіженька, розважається. Тих анклавчиків тут на Харківщині ми вже трохи напрацювали. Вон ще один пікап. Та й далі таке. Багі. От вони тих багі понапирали. Йок-макарьок. Пішов. Але горять вони смачно і швидко.
Далі дивимося. Ну що, штурм зупинено, можна почистити і планові цілі. Ось тут якийсь хробак замаскований стоїть, потім я вам покажу, що там білим написано. Цікаве. Зараз швиденько відпрацюємо. Пташка FPV вже над ціллю. Вирізаю зайве, щоб більше епізодів вам класти у суботню нарізочку. Бульк на дах. І зараз подивимося зовні, як то було. Вон пташечка. Кек. Жух. Абдула Паджигай. Звичайна сіра миша, якби не ось це, що хочу вам показати. Та-дам! Вагнер Груп. Ось так. Говорять, це підрозділ тут з'явився на Харківщині. Це десь чи віджата машина, це чи якісь маленькі уламки того колишнього військового групування. Але отак приємно поспостерігати, що залишки їх лайна палають руками птахів мадяра. То є запалювальний боєприпас типу терміт, донесений звичайним сьомим дроном. Дроном FPV на сьомій рамі. Розгорається те лайно швиденько, горить смачно, ще й там трошки пахкає. Паливо, очевидно. Добрий. Вагнер не їздун. Фініта ла музика хробачо. А вон там біленький дах лише видно. Залишився. Це ще один наш анклавчик спаленої техніки, але то з Мавіка мушу вам показати. Коли нема що двинути, часом можна сюди прилітати, тут завжди є щось свіженьке. Хробачня техніки, звісно, натаскала купу, але тисячу, значить тисячу у тому хробачому лісі, що в даному випадку швиденько хлопці-пілоти налітують. О! Баггі, квадрик, квадрик. Теж захищений, ціленький, нульовий. Був. Допоки не прилетіли птахи. Але зараз вам покажу на пришвидшеному ту картину зверху з Мавіка, на то кладовище техніки за час нашого перебування тут. Таких анклавів у нас штук 5-6 навколо. Ото квадрик горить, але дивіться сюди. Тин, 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 тин.
Кладовище. Той блокпост пустий. Продовжуємо вивчати анали хробачого лісу. Це все один день, я лише показую позавчора, от коли той штурм був. І протягом дня там оці от вйобчики. Що тут у нас таке на гусях стоїть? Танчик хробачий. Але ж FPV-хи у нас якісні, залазять де хочеш. Тому танчик хробак сховав паршиво. Бдем палили.
Так, я туди дома ложить. Ну, це не варіант. Дома туди ніхто не положить. Тут такий самий диван, що дома.
Так. Ну та й вйо. Нанах. Ось сюди щойно мотик скочив, не встигли на дорозі дігнати. Пав! Я би і не показував епізод, FPV-ха дігнала вже його на місці, але зараз подивимося ближче, що тут у нас. Очима пілота.
Є детонація, загоряння. Ну да, пацани, там моцик був.
А тепер зовні. Як виявилося, тут хробачня з замерзлих хробаків складає докупи. Та й випадково сюди занесло нас. Та й таке во. А так у них втрат нет, конечно. Летіли за моциком, а в результаті позбавили доказів отримувачів білої лади. Ну, ви поняли. Все, більше нічого не бадяжу. Того штурма позавчорашнього достатньо. Далі буде тихого, спокійного, суботнього вечора. Честь.